Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів A51. І сьогодні маємо класичний огляд, бо до нас нарешті приїхала новинка Razer Viper V3 Pro бездротова. Як ви розумієте, ми просто не можемо пропустити новий Viper, я зобов'язаний вам його показати. Тому, будь ласка, в різкому темпі підписуйтесь на канал, тицяйте лукаси, лишайте коментарі, кидайте це відео своїм друзям, робіть так, аби його побачило якомога більше людей, а ми тим часом починаємо. Як завжди, стартуємо з анбоксингу. Я тестував білу варіацію цієї мишки, бо мені таку дали на огляд. Але якщо захочете, у нас є також ці вайпери в чорному колорвеї, щоб ви не думали, що вибір обмежений. Дивимось на коробку, вона класична, як для Razer. Що у нас знаходиться всередині? Це дріт, достатньо приємний, білий, зі стяжечкою, з ковпачками, як і завжди. Сама мишка, донгл, інструкція, яку я не розпаковував, лишу її вам. До речі, як ви могли помітити, тут немає комплектного свистка 2.4. Чому? Тому що дана модель конектиться одразу через донгл. І на чому хочеться одразу заакцентувати, Bluetooth тут не передбачений, виключно 2.4. Особисто для мене це не є мінусом, тому що під час з'єднання через 2.4 затримка є мінімальною. Проте зверніть на це увагу, тому що, можливо, для когось із вас з'єднання через Bluetooth є важливим аспектом. Передавач під'єднується до комп'ютера напряму дротом, і мишка через радіосигнал напряму з'єднується з ним. На одному заряді ця мала живе до 95 годин, і також можна грати на дроті, доки вона заряджається. Давайте тепер поглянемо на саму мишку. Ну, якщо ви пам'ятаєте старі вайпери, то погодитесь, що розробники відійшли від класичних дизайну та ергономіки. Кілька місяців тому ми робили огляд на Viper V3 Hyperspeed, і він також мав нетипову збірку та дизайн. Проте тоді я подумав, що це одноразова акція, тим паче, що, ну, ви знаєте, Hyperspeed завжди відрізняються зовнішньо від оригінальних моделей. Але ні, вочевидь, Razer відійшли від класичної зовнішності Viper, і добре це чи погано, вирішуйте самі. Я лише нагадаю, що старі моделі складались з багатьох скріплених між собою окремих деталей. Вони чудові, дуже зручно лягали в руку, були мегафункціональними, проте через особливості конструкції просто неймовірно скрипіли. Ця ж мишка є фактично суцільною. Чи скрипить вона? Як ви чуєте, ні, і це є очевидною перевагою. Але чи є мінусом відмова від настільки впізнаваного дизайну? Я не знаю, це кожен має вирішити для себе. Якщо порівнювати ці форми та дизайн з попередніми моделями, то ця мала нагадує мені третій DeathAdder. Вони дуже схожі, проте ця є фактично симетричною, в той час як DeathAdder має ось такий вигин з внутрішнього боку. Це не краще або не гірше, просто кожен має підібрати ту модель, яка ляже конкретно йому в руку. Особисто мені було зручно грати та працювати з обома. Також варто зазначити, що ця мишка зроблена під усю долоню. І Якщо у вас велика рука, то можна також грати кігтем або комбінованим хватом. Я, власне, так і робив. Загалом у долоні Viper лежить чудово, але це не та модель, яку можна віднести до компактних. Що ще хотілося б зазначити з приводу форми та ергономіки, розробники пишуть про підняту найвищу точку. Згідно їхніх слів, це забезпечує кращу підтримку долоні. Що я можу сказати, це справді зручно. В описі також акцентують увагу на ось цих канавках клавіш. У попередніх моделях вони також присутні, але трішки інші. Вони допомагають гарному зчепленню. Загалом, якщо враховувати увесь комплекс рішень, девайс чудово лягає в руку та чіпляється до неї. Тут у плюс також дає покриття, воно чудове та не збирає відбитків. Попередні вайпери були текстурованішими, а цей дещо матовіший, і даний варіант мені особисто сподобався більше. З приводу ваги тут приємний сюрприз. Мишка важить усього 54 грами. Якщо порівнювати її з тим самим третім дезадером, він важив 63. Коли я взяв цю мишку в руки, одразу зацінив легкість. Повірте, воно сильно відчувається. Велика повнорозмірна модель під усю долоню з такою вагою – це просто шикарно. Давайте тепер перейдемо до клавіш та кліків. У цій мишці за класикою 6 клавіш, дві основні, дві бічні, колесо та функціональна клавіша знизу. З приводу основних. Пелюстки клавіш достатньо короткі, що мало б нівелювати пост-тревел, проте невеличкий все-таки лишився через особливості конструкції. Але він невідчутний і абсолютно ні на що не впливає. До речі, side travel тут немає абсолютно, за що окремий респект. Клік сам по собі добре звучить, є достатньо чітким та приємним, такий, яким він і має бути. Колесо також гарне, з м'якими чіткими відсічками та гумовим покриттям. Бічні клавіші достатньо сильно виступають над корпусом, їх легко відчути тактильно та знайти пальцем. Натискаються вони з оптимальною силою, випадково ви це навряд чи зробите. Проте, якщо захочете натиснути клавішу слайдом знизу, у вас це легко вийде. Дивимось на останню кнопку і заодно на те, що знаходиться на нижній частині мишки. Вона відповідає за ввімкнення-вимкнення самого девайсу, а також швидке перемикання значень DPI. Тут попередньо запрограмовано кілька пресетів на випадок, якщо вам потрібно швидко перемкнути, але ви не хочете багато часу витрачати в софті. Дивимось також на ноги. Їх усього дві, але вони мають велику площу, займають фактично 2/3 всього корпусу. Білі, PTFE-шні, з власного досвіду вони чудові, просто неймовірно ковзають. Давайте тепер про технічні характеристики. Тут стоять оптичні перемикачі Razer третього покоління, вони живуть 90 мільйонів натискань і мають час до відгуку 0,2 мілісекунди. Традиційно нагадую, що в одній секунді їх 1000, тож 0,2 – це дуже швидко. З приводу сенсору теж рейзерівський Focus Pro, чутливість 35 тисяч DPI, максимальна швидкість 750 IPS, а максимальне прискорення 70 G, а максимальна точність роздільної здатності 99,8%. Що це означає, якщо не душнити? Ну, наприклад, що ця мишка значно точніше і краще працюватиме на скляних килимках, ніж більшість моделей. Та й на звичайних вона буде, звісно, точнішою. Короткий підсумок: новий сенсор крутіший, точніший, швидший за старий, в принципі, як і має бути. Донгл, до речі, здатен працювати на частоті до 8000 Гц. Нещодавно ми показували вам третій дезадер, теж з таким донглом. Здається, це новий стандарт якості від Razer. Під час гри на максимальних показниках мишка відчувається як продовження руки. Але знаєте що? Так, знаєте. Якщо грати на 8000 Гц, вона житиме не 95 годин, а всього 17. Така плата за крутість. Що з приводу спеціальних можливостей, класика топових мишок від Razer. Налаштований асиметричний відрив, оптимізація під різні поверхні, адаптація чутливості, можливості налаштування макросів. Загалом ми оглядали безліч мишок від даного бренду, і я 100 разів все це повторював. Думаю, ви все чудово пам'ятаєте і без мене. Налаштування, як завжди, через Synapse, в якому теж складно заблукати, тому я у вас вірю. А з приводу підсвічування, його тут немає. Не знаю, можливо, для когось це буде мінусом, але особисто для мене це безумовний плюс, бо я такий дід, який вимикає підсвічування навіть на тих девайсах, на яких воно є, бо воно просто мені заважає. Тому респект за відсутність RGB. Плюс мишка живе трішки довше завдяки цьому. Плавно переходимо до висновку. Що я можу сказати про цю мишку? Вона крута. Ергономіка, матеріали, оновлені перемикачі, сенсор, навіть ці нові ноги. Тут чудово зроблено буквально все. Новий Viper точно можна назвати вдалою моделлю. Мене, звісно, трішки засмучує, що нові мишки з різних лінійок від Razer стають схожими одна на одну. Але прикол в тому, що подібні форми просто є оптимальними. Вони вкрай добре себе показують і з цим нічого не зробиш. Тому моя любов до нестандартних дизайнів відходить на другий план. Підсумкові два слова. Viper V3 Pro крута, можу рекомендувати її до покупки, але не бюджетна, тому можете розглянути варіант Viper V3 HyperSpeed. Ми також оглядали її на цьому каналі, там точно така сама ергономіка, матеріали, форма, тому подивіться, якщо комусь цікаво. На цьому все, ставте лукаси, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на що ви хотіли б побачити наступний огляд, або просто пишіть якісь великі коментарі, бажано більше 7 слів, показуйте це відео друзям, ми будемо раді, якщо вони його побачать. Також приходьте до нас у магазини, тестуйте всі девайси, які ви тут знайдете, і не лише девайси, крісла, столи, що завгодно ми є майже в усіх великих містах України, і фоловте нас в усіх інших соцмережах, не лише на Ютубі, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, там скрізь є унікальний контент, меми, новини, короткі відео, іноді акції та розіграші, тому будемо раді вас там бачити. До зустрічі!